Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми поговоримо про здоров'я піхви та вульви, про правила та засоби інтимної гігієни, про шкідливість щоденних прокладок і про те, чи можна носити стрінги. Почнемо з базових правил інтимної гігієни, які повинна знати кожна жінка. Проводити гігієнічний душ зовнішніх статевих органів потрібно двічі на день, зранку і ввечері теплою проточною водою. Не холодною і не окропом. Вода повинна бути приємної для вас температури. Чи потрібно використовувати мила та гелі для інтимної гігієни? Чи потрібно підмиватися ромашкою або шавлією для покращення жіночого здоров'я? Ні, не обов'язково, і про це ми поговоримо далі. Теплої проточної води для інтимної гігієни справді достатньо. Вода якісно змиє залишки вагінальних виділень та продуктів потовиділення. Деякі дівчата хвилюються, що при користуванні лише водою від них буде неприємно пахнути. Але якщо ви відчуваєте неприємний запах ваших виділень, то радше за все справа не у гігієні і вам потрібно звернутися до фахівця. То чи можна користуватися гелями та пінками? Так, можна, якщо вам подобається і якщо так вам комфортно, але потрібно обирати засоби з безпечним якісним складом, які не містять жорстких поверхнево-активних речовин. Жорсткі поверхнево-активні речовини, або яких ще називають жорсткі мийні основи, не є небезпечними в цілому. Проте вони можуть пересушувати слизову вульви, подразнювати слизову присінка піхви, викликати алергічні реакції та порушення флори по типу баквагінозу. З засобами інтимної гігієни розібралися, а тепер будемо продовжувати обговорювати базові правила гігієнічного душу. Підмиваємося ми спереду назад, тобто від вульви до ануса, легкими рухами без натиску. Нічого не натираємо до скрипу і миємо ми тільки зовнішні статеві органи. До зовнішніх статевих органів відносяться малі та великі статеві губи, клітор та присінок піхви. Одним словом, все те, що ми можемо побачити ззовні. Піхву ми не вимиваємо, не заливаємо туди воду, мийні речовини, не спринцюємось, не тремо нічого руками всередині. Особливу увагу я би хотіла приділити гігієні після акту дефекації. І хоч анальний отвір та пряма кишка – це не поле роботи гінеколога, проте мої відео носять освітній характер, і тут ми можемо обговорювати все, що стосується здоров'я. Так от, чи знали ви, що для гарного самопочуття нашої попи прийнято митися, а не тертися туалетним папером? Після акту дефекації слизова анального каналу дещо вивертається назовні. І уявіть собі, що цю слизову, крізь яку щойно пройшла ковбаска, ви трете жорстким туалетним папером, спричиняючи на ній мікротріщини і втираючи в ці мікротріщини залишки калових мас. Для гігієни анального отвору найкраще підійде біде.
Можна встановити в себе в квартирі гігієнічний душ або ж підмиватися на унітазі з ковшика. Не надто зручно, але повірте, попонька вам подякує. Поза домом можна користуватися вологим туалетним папером або вологими серветками. Але знову ж таки нічого сильно не терти, а при поверненні додому помитися водичкою. Ще одне важливе правило здоров'я вульви, піхви та і промежини в цілому – це відмова від щоденних прокладок. Ці засоби гігієни не розраховані на щодень, про що вперто говорить їхня назва. Щоденні прокладки можна використовувати в останні дні менструації, коли виділення незначні. Кожного дня не варто. За рахунок парникового ефекту щоденні прокладки стають ідеальним місцем для розмноження бактерій. Тому рецидивуюча молочниця, а правильно казати рецидивуючий кандидоз, прекрасно лікується відмовою від щоденних прокладок. У кожної здорової жінки є виділення. Саме тому жіночі трусики мають у собі кишеньку чи латку, яка називається ластовиця. Ластовиця розташована так, аби контактувати з вульвою і поглинати жіночі виділення. Якісна жіноча білизна має довгу ластовицю з натуральної тканини, яка повністю замінить вам щоденки. До того ж, більш здорово змінити протягом дня білизну за потребою, ніж користуватися щоденними прокладками. Ось так ми плавно підійшли до теми популярної моделі жіночих трусиків, які хтось боготворить і обожнює, а хтось винуватить у всіх бідах жіночого здоров'я. То чи можна вважати трусики-стрінги здоровою білизною? За 3 роки ведення соцмереж я натикалася там на різні статті, і одна стаття мене водночас здивувала, шокувала і повеселила. Стаття була прикута до теми стрінгів, а саме до теми їх негативного впливу на жіноче здоров'я. Носіння стрінгів під час вагітності точно спровокує запалення. Синтетична тканина стрінгів провокує онкологію піхви, вульви та прямої кишки. Бактерії по мотузочку зі стрінгів з анального отвору перебігають у піхву, наводять там свої порядки, і бідні жінки страждають на різні болячки. Дівчата, стрінги – це цілком нормальна білизна. Якщо дотримуватися усіх правил інтимної гігієни, які ми так детально обговорили в сьогоднішньому відео, то здоров'ю ваших статевих органів нічого не загрожує. Щодо синтетики та онкології, я не бачила жодних досліджень, де б розповідалося, що поліестер може викликати рак при контакті зі шкірою. Проте будь-яка білизна на щодень, будь то стрінги, сліпи чи бразильяни, повинна бути з натуральних тканин, наприклад, з бавовни. Це дозволяє шкірі дихати. Думаю, те, що білизна повинна бути по розміру і не перетискати шкіру, нагадувати не варто. Нехай в кожної у трусиках буде не пустеля Сахара чи Атлантичний океан, а маленький оазис. Бережіть себе. А з вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!